Юрба розлючено ревіла, злітали злобні крики знов, вона неначе зневесніла, як вела стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм. Сьогодні розіпни кричали Любов розп'ясти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами сиділа, їла рибу і хліб, ревіла злими голосами, достойний тільки смерті він. Що ж ви, люди, схаменіться? Чим завинила вам любов? Та ви навколо огляніться, чи мимо когось він прийшов? Хто був незрячий, дав він очі, глухому слух, німим слова, а як благословляв охоче з любов'ю кожне є дитя. За вас він ночами молився, а вдень творив для вас добро. Чому народи розлютився? І за добро кидаєш зло? За злобним криком загубились несмілі зойки співчуття, тих, хто з Ісусом серцем злились і віддали йому життя, і натовп, дишучи злобою, любов невинну оточив, що творять Господи з тобою за те, що ти їх полюбив, юрба роз'ярена. Це сила пекельна, грізна і страшна, вона б Ісуси розчавила, але любов перемогла, любов приймала бичування, удари, насмішки і хрест несла покірно на страждання. Любов зразково здала тест. Як слід заближнього страждати, як полюбити без умов, життя за нас змогла віддати лише любов, лише любов, там на Голгофі, в страшних муках, терпляче, невимовна біль, знала любов, будуть розрухи, будуть такі, в яких є ціль. Вбивати, нищити, губити будуть такі, що зрадять знов. І за таких могла вмирати там на хресті лише любов, щоб крізь роки й тисячоліття торкати зболених сердець, щоб тим, хто пройде лихоліття на небі одягти вінець. Іду дроки, юрба ж та сама, ревей, кликоче від злоби. А де у цій юрбі ми з вами чи можемо близько підійти, щоб зраненим бенти подати, щоб до самотніх підійти, щоб навчитись обіймати тих, хто втомився від біди? Щоби голодним дати хліба, молитись тим, кому болить. Такі страшні навколо біди. Де ти в юрбі, яка кричить, як хочуть опуститись руки, Зневіра тисне душу знов. Юрба кричить, а ти крізь муки в юрбіці обійми любов. Яка за тебе помирала там на Голговському хресті, щоби душа твоя пізнала в цьому короткому житті, що і тоді, коли лютує навкруг розлючена юрба, любов у серці спокій має, спокій Небесного Отця. Сьогодні кров'ю світ кликоче. Кричить юрба іде війна. Відчуй, чи твоє серце хоче в юрбіці й бачити Христа. Навколо звістки лиш тривожні, потік новини, крик юрби. Ти не роби, як робить кожен. Ти просто до Христа спіши, а Він з любов'ю всіх приймає. Хто в різношерстній цій юрбі біжить до нього, він чекає, щоб дати прощення Тобі, щоб дати радість і спасіння, зцілити душу твою знов. Крізь катастрофи й потрясіння, спіши прийняти цю любов. Амінь.